Доброго раночку. Ну, що я вам хочу сказати? Мене 3 неділі не було в лісі. Наконець-то я дорвалася. Хоч похожу, подивлюсь, але дивіться, що я бачу. Пам'ятаєте той мій пеньок? Дивіться, який він вже старий, да? А он, дивіться, молоднячок. Так, тут є старенький. Собаки проважають машину. І ось молодняк. Як вам? Красивий? Класний такий. Ось так. М'ягенький ще. Ну, кажуть, що в молодому віці він їстівний. Ну, брати я його не буду. Ось так цей пеньок знову дав приплод. Ну що ж, піду по цьому сухому лісі зараз. Подивлюся. Так, зайшла я в ліс. І що я хочу вам сказати? Сухий. Дуже. Але знахідка уже є в мене. Дивіться, дивіться, коло пенючка. Такий гарненький пеньочок. І що ж ми тут знайшли? Піддубничок. Що може рости в таку сухоту? Дивіться. Крапчатий. Щось уже, звісно, його під'їло. О, вже бистренько посинів. І в мене руки почорніли за секунду. Так, знахідка є, шукаю далі. Ну що ж, гуляю я вже півтори години по такому сухому лісі. Це прийшла ще на одне місце. Зараз вам покажу піддубники. Ви ж зрозуміли, да, що один. Що я ще знайшла? Дивіться. Тут мушка якась. Ой. Полетіла. Ой, він вже, мабуть, все. Бачите, скільки з нього мух вилітає? Фу. Да. Це лімонник напівбілий, але він уже все. Сухо.
Неймовірно сухо. Скажіть мені, як в таку суш ці підграбки ростуть? А? Бачите? Ну, це якийсь плютей, але різновид не знаю який. Так, друзі, а що то таке? М? А ну. Ай. Зрозуміло, да? Також лимонник висохший, вже спори розкидав. Ха-ха. Позеленів. Так. Так, так. Не бачу більше нічого. Не бачу. А ну кажіть, мене зір не підводить? Це ж два напівбілих, правильно? Ух. Вони крепкі. Вони ще й хороші. Головне, щоб не ті синіючі. Угу. А, все, бачите? Ось вам і розгадка. Синіючі. Це не напівбілі. Тому вони так то собі тут тугенькі, спокійненькі стоять. Ну, тобто лежать. <laughs> Все-таки це місце мене не підвело. Дивіться, один, а ось там другий побачила клоню. Видно вам, да? Зараз я підійду ближче. Це таке плато. Ну, щоб ви зрозуміли, таке. І тут горб починається, так? Це таке, як площина така. Я сюди завжди стараюсь зайти, провірити. І вже зрозуміла, там спускається опять знову горб. Не знаю, звісно. Ну, а як же ж? Такі гриби їдять. <laughs> Так, а що цей маленький нам скаже? Друзі, він хороший. Ух ти, молоденький, настоящий. <laughs> Клас. Ну, один.
Один класний. Так, дивіться, це ось там я залишила грибочок і кручуся, да? Вже так походила по кругу. А он я ще щось бачу, але напевно йому ж також жаба цицьки дала. Да, геть видно, що він все вже. Ось так. А пахне сухим грибом. <laughs>